При купівлі будь-яких О В Д П через Дію тепер нараховується комісія, а по державній програмі єОселя тепер частина українців зможе отримати до сімдесяти відсотків компенсації від першого внеску та до сімдесяти відсотків щомісячних платежів. Хочете дізнатись більше? Тоді не перемикайтесь та додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас короткий новинний випуск, і ми розпочнемо його з новини про запровадження комісії на купівлю О В Д П через застосунок Дія. Платіжним партнером Дії є Укргазбанк. Тепер він працює під брендом Екобанк. І ось цей банк з одинадцятого вересня запровадив комісію у розмірі нуль кома два відсотка від суми кожного платежу при купівлі О В Д П у застосунку Дія. Тобто неважливо, через якого брокера у Дії ви купуєте облігації, неважливо, чи за власні, чи кредитні кошти, неважливо, карткою якого банку ви здійснюєте цю операцію. Починаючи з одинадцятого вересня до суми оплати додаватиметься ця комісія. Незважаючи на те, що на момент підготовки цього відео в Дії все ще пише, що комісій немає, і навіть на початкових етапах купівлі О В Д П комісія не відображається, вона таки з'являється на останньому етапі, власне, в момент розрахунку, і тоді її вже видно. Підтримка Дії відписує, що це комісія банку і що ці кошти отримує банк, а не вони, і що наче Дія незабаром планує залучити додаткових банків-партнерів. І, можливо, тоді купівля О В Д П знову буде без комісії. Чи так станеться, покаже лише час. Чи є альтернативні варіанти купівлі О В Д П без сплати цієї комісії? Є. Можна О В Д П купити без комісії у веб-версії приват двадцять чотири, можна в застосунку Сенсбанку, можна в брокера ай сі ю. Це такі три, мабуть, найбільш популярні альтернативи. Хоча існують ще інші брокери та банки, які дозволяють це робити в своїх аккаунтах. нуль кома два відсотки комісії – це невелика комісія. Якщо хтось купує незначну кількість О В Д П, то, мабуть, не буде бігати відкривати рахунок в якомусь банку чи в брокера, щоб там купити на десять тисяч О В Д П. Бо в Дії все ж таки можна купити О В Д П через різних брокерів і купити карткою будь-якого банку. Фактично, Дія в даному випадку виступає таким собі агрегатором для купівлі О В Д П. І хтось цю комісію сприйматиме як плату за зручність та універсальність. Проте, якщо ви купуєте, наприклад, на сто тисяч гривень О В Д П, то, звісно, вам буде цікавіше купити ці О В Д П через брокера або через якийсь банк, щоб не платити ці двісті гривень комісії. Все залежить від того, скільки ви купуєте, на який термін і картками яких банків ви розраховуєтесь. Тепер переходимо до змін по програмі єОселя. З десятого вересня в межах програми єОселя почав діяти механізм компенсації для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій.
Він передбачає державну компенсацію сімдесят відсотків першого внеску за іпотекою, сімдесят відсотків щомісячних платежів протягом першого року кредитування, а також до сорока тисяч гривень на супутні витрати при оформленні іпотеки. Згідно цих нововведень, відшкодування сімдесят відсотків першого внеску за іпотекою не може перевищувати тридцять відсотків вартості житла. Тож, умовно можна сказати, що певна категорія українців зможе отримати до тридцяти відсотків знижки на житло в момент здійснення першого платежу. Компенсація щомісячних платежів протягом першого року також має обмеження не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень загального річного платежу. А щодо сорока тисяч компенсацій на супутні послуги, то це стосується страхових платежів, комісій і зборів. Загалом звучить доволі непогано. На такі умови можуть розраховувати українці зі статусом В П О або ті, хто зареєстровані на прифронтових територіях. Але є ще одна важлива умова. Ні такі клієнти, ані члени їх сімей не мають володіти житлом на підконтрольній Україні території та не здійснювали відчуження житла протягом останніх тридцяти шести місяців. Виняток, якщо це житло розташоване на території, де тривають бойові дії, на окупованій території або на території бойових дій, де працюють державні електронні сервіси. Є тут ще вимоги до житла. Максимальна вартість не має перевищувати два мільйони гривень і не має бути старшим за двадцять років, та в окремих випадках не старше трьох років. Інструкцію, як отримати компенсацію, якщо ви проходите по вимогах, ви можете бачити у себе зараз на екрані. Основна проблема тут в тому, що погодження на такий кредит видають банки, і банки неохоче погоджують високі кредитні ліміти для осіб зі статусом В П О, бо у великої кількості В П О немає стабільного місця праці, і через такі дані людина може не пройти банківський скоринг. А в наш час, як ми знаємо, банки хочуть кредитувати лише ідеальних клієнтів. Тож цікаво, який буде рівень погодження таких кредитів з компенсацією. Ваші думки щодо сьогоднішніх новин залишайте в коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!